Республіканці й демократи. Ми не заважали вам працювати ці роки. Ми були толерантно вели. Але на сьогодні настав час оприділитися. Президент Литви за те, що рухнув торговий центр, він пішов у відставку. Я вважаю сьогодні за той випадок, що сьогодні з приміщення обласної ради вам треба набратися мужності і піти з високо піднятою головою. Дякую.
Переходьте до народу.
Сергій Миколаївич хай відійде, бо я задав питання.
Я все життя служив людям.
Я правильно народа зрозумів заяву, да?
Героям слава!
Миколаївич, я вам скажу, я вас, Миколаївич, я вам сказав, я все життя служив людям, да? І скільки в мене буде сил і здоров'я, я буду служити. Не перебивайте, я напишу заяву. Напишу. Шановні, шановні земляки, я вас дуже, шановні земляки, я вас дуже поважаю. Так. Так. Я прийшов для того, щоб нормально поговорити з вами. Так, відповісти на ваші питання.
Ну, від народу була така пропозиція.
Я напишу, напишу. Обов'язково напишу.
Вихід із партії.
Обов'язково напишу.